Всім привіт! У нас сьогодні продовження по Теслі. Зараз вкидаємо новий рычаг, але знімаємо важель і стойку. Будемо ставити проставки. Сьогодні ми маємо її поставити на колеса і будемо займатися бампером. Не знаю, як там в мене займе час по поводу бампера. Завдання перше поставити її на колеса на проставках. І відповідно нішу підкрильник все закинемо і вже будемо займатися бампером виключно. Все, що під капоткою, теж скрутимо. Так, щоб автомобіль, я сподіваюся, сьогодні був повністю вже комплектний. Так, важіль перекрутив, відкрутив вверх. Зараз ми стиснемо пружину і відкручуємо опорну подушку. Нам треба вибити ці шпильки, бо будемо ставити сюди шпильки довші, ті, що у нас йдуть в комплекті. Так, у нас тут болти. Ага, шпильки тут у нас є довші шпильки. Бачите, забивні. Тобто ставляться проставки у нас сюди. І відповідно ці шпильки вже не канають. І ну, їх перебити тут на пружині ви не зможете. По-любому треба пружину стиснути, відкрутити опорну подушечку, лещата, підклали головочку, вибили, другий запресували і таким чином. Коротше, закидаємо нові шпильки, ставимо проставку, збираємо назад докупи. Використовую такі стяжки пружин. Класна штука, мають всередині підшипники опорні, дуже легко скручується, дуже зручно заходити в різні моменти. Захват тут досить широкий, на відміну від багатьох інших стяжок, і є шанс, що ця штука вам не прилетить в морду. Тому ось такі стяжки я рекомендую, категорично рекомендую. І ось так виглядає у нас конструкція. Новий важель, трошки, правда, іншого макару, він такий вже алюміньовий. Це вже виробник аналог, хорошої якості аналог. Все, ось така висота у нас додалася. І встановлюємо, і таку саму процедуру проводимо і з другою стороною.
Так, тут отвори завжди верхні чуть більше. Рекомендую зразу максимально придвигати до стінки, тому що, як би там не хотіли, при повному витягу у вас колеса стоять чуть-чуточку доміком. Відповідно, щоб це компенсувати, коли будете прикручувати, просто типу задвигайте супорт туди аж до упора, і цей супорт прикручуєте на максимально під тою стінкою. Все, важіль закріплений, сполучник закріплений, піджимав важіль догори, щоб закрутити цей болт, щоб цей сайлентблок не вивертало. І у нас повністю цей вузол зараз фінальний, готовий, зібраний. Зараз сюди залітає підкрильник і будемо кріпити всю цю ботву, ну, скажімо так, відкручувати так само амортизатор з верхнім супортом з того боку, так само перебирати його. Працюємо. Спитається, що поліуретанові. Так, вони дорожчі, майже в два рази. Але я вам одне скажу, є два великі плюси, у яких є перевага. Поліуретановий гасить вібрації, тобто удари, які сприймаються через проставку металеву, чи там алюмінієва, чи стальна, у вас буде віддаватися на кузов. Це раз, поліуретан це гасить. І вони не ржавіють, не окисляються. На відміну алюмінія, який все одно лущиться і окисляється, і тим паче за метал. Тому, скажімо так, 100% вибір завжди йде на поліуретан. Я собі на Tesla ставив поліуретан, так само власнику теж ставлю поліуретан, як він просив, щоб все було класно. Попаяли підкрильник, все, що було порвано там, ось ці моментики тут, що були розриви, кріплення, отвори, розірвано, що було на точки згину. Це все діло спаяли, де було прорвано суперклей і матерчата ізолента. І у нас ось такий ремонтик. Жити буде. Захоче власник в будь-який момент, якщо він сильно вдається на перфекціонізм, він може поміняти собі для ідеальності на новий підкрильник, але я сумніваюся, що він його буде міняти. У мене так само мій підкрильник був порваний, але був порваний по тканині і дуже критично, і я тому його поміняв. Тому підкрильники не є космічно дорогі, тут в будь-який момент зможе собі поміняти. Наша задача максимально зекономити власнику кошти на тому, що ніхто бачити не буде і критично ні на що не впливає. Всі решта моменти тут ціленькі, підкрильник свою роботу виконувати буде. Ось такий ремонтик, тут що було прорізалося. І тут, де було протерто, пропаяв так само.
І підкрильник сюди зайшов як з добрим ранком. Чик-чик-чик, все на штатні місця. Тут ще цю штучку би і порвало так в багатьох місцях, можливо, лісту це геть поміняти. Ну, але тут ще, бачите, багато що треба спотерити. Рівнати, витягувати, то вже спотеристи маляр це зафіксують. От і у нас є деформація по крилі. Бачимо, тут роззівлено, тут заламано і тут знову роззівлено. Тобто, бачите, тут витягнуто. Відповідно, це все діло має бути тако в крилі. Ну, але зато все в штатних місцях, все у нас гарно кріпиться, без всяких яких. Тут, правда, ніяких отворів немає, ні тут, ні тут. Тримається за рахунок цього одного пістона і цього другого. І вон там ще вгорі. Так, все. Тут можна вкидати колесо. Ця сторона готовченка. Так, відтак як нас, ну, ми зжимали ще пружини, але все одно того кроку нам не вистачає. Підпер я стойку. Це максимально куди можна опускати, бо далі вже шланги йдуть такі непогані натяжці, щоб не наробити збитки. Відпустили підрамник. Є проставка одна. Є проставка друга. Плюс зараз відпускаємо раз болт, два болт. Відпускаємо цей болт, відпускаємо цей і цей болт. І їх будемо перенатягувати. Фух, чіпаємо підрамник. Так, на завтра приїде сполучник, але то вже буде на завтра. З цієї сторони у нас обірваний сполучник, і я промахнувся, я взяв знову не той. І по каталогу підбирав. І мені чомусь показало, що лівий. Виявляється, не той лівий. <laughs> Тому сполучник замовили інший, з іншим кодом. Проставочки стоять. Проставочки стоять, все пообтягував, все піджимав, обтягував. Зараз назад закидаю колеса і, в принципі, поки що на сьогодні ми її виганяємо, бо зараз є інша робота. Присоска ще не прийшла, будемо працювати з присоскою. Ну і лишається у нас пайка. Бачите, з цього боку кронштейн цей є. І ось цей супорт є. З цього боку це все пообривано, тобто ми будемо це діло паяти. Всі ці супорта є, але це мінімум як на півдня роботи займе, можливо на день. Тому нам просто Тесла буде займати підйомник, ми сьогодні її виганяємо. Давайте зараз вкидаю колеса і подивимося, наскільки вона задерлася. Так у нас виглядає перед. Так, коротше, наярють. А так виглядає зад. Ну, такий гоноровий кулачисько можна ставити. Ага. Моща. Тут офоровані драпаки поставити, можна робити авіазнозування. Ось так як оператор мобільного зв'язку наярюють і наярюють, і, коротше, відволікають. Добре, давайте так.
По ліфту у нас було сьогодні відео. Ми ліфтанули, у нас залишається поїхати на розвал. Зразу я вам поясню, чого треба задвигати вверх, тому що колесо стає як в Татри, чуть-чуточку доміком. Бачите, я його трошки задвинув всередину, і воно більш-менш вже підрівналося, ну там ще на розвалі трошечки важелі вниз, знизу повисувають, підрегулюють, плюс буде сідати два пасажири, воно нормалізується. Ось такий є моментик. Так, добре, у нас, в принципі, по цьому автомобілю лишилося робити порядок з бампером і приїде присоска, будемо бавитися з дверкою. Теж, напевно, буде окреме відео. По ліфту у нас відео все. Було цікаво, ціньте, ставте свої пальчики, посилання не ставлю. Знайдете собі самі на просторах. Мені за рекламу ніхто не платив, і тому рекламувати бренд, який навіть мені скидки ніякої, хоча міг би запропонувати, і я його казав, скажімо так, можу прорекламувати. Ні, не захотів. Вперся. Ну, значить, реклами цьому виробнику проставок не буде. Але всім рекомендую все одно брати поліуретанові, тому що поліуретан — це є два аспекти. Гасить вібрації, і друге, не ржавіє, не окисляється. Тобто 100% перевага між всіми іншими проставками. Якось так. Всім дякую, всім па.